ROG нарешті презентували Ally. Intel збирається випустити процесор, що загрожує навіть Apple. Canon випускає найкращу камеру для блогерів. Ну і, звичайно ж, Elon Musk. Ці та інші новини в сьогоднішньому випуску «Маленьких новин». На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Допоки Google 2 години розповідали нам усім про AI, Sony тихенько показали свій новенький флагман Xperia 1 V. І це перший смартфон Sony, який мені навіть захотілося протестувати. Діагональ дисплею 6,5 дюйми, OLED, частота оновлення 120 Гц, і усе це зі співвідношенням сторін 21 до 9 та роздільною здатністю 4К і підтримкою HDR та BT 2020. Крім цього, смартфон має окремий чіп X1, який відповідає за покращення якості зображення. Скло Gorilla Glass Victus 2 і нормальні старовірські рамки, в одній з яких знаходиться фронтальна 12-мегапіксельна камера. Задня частина також вкрита склом від Gorilla, але воно має, знаєте, якусь таку дуже цікаву структуру, що аж хочеться хоча б потримати його в руках. Це перша його особливість, за яку я дозволив собі назвати його унікальним і цікавим. Працює все це на Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2, оперативної пам'яті 12 ГБ, вбудованої 256 ГБ. І тут настає час другої унікальності. На відміну від взагалі будь-якого смартфону преміум сегменту, тут є слот для карт пам'яті microSD. Дуже і дуже несподівано. У порівнянні з минулим поколінням Xperia 1 V отримав на 60% більше елементів для розсіювання тепла, бо там в минулому році з перегріванням була дуже-дуже велика біда. Найголовнішою фішкою є камера. Цей смартфон отримав абсолютно новий сенсор 1 на 1,34 дюйми, що аж на 70% більший за попередника. Сам сенсор також незвичайний, це 52 мегапікселі. Фільтр Байера присутній, тож сусідні 4 пікселі 1,112 мікрометри поєднуються в один великий розміром 2,24 мікрометри. Сам сенсор величенький, проте все ж менший, ніж сенсор того ж Xiaomi 13 Ultra, де також сенсор від Sony. Окрім цього, компанія його створювала саме як ефективний для нічної зйомки, тому фотодіод та транзистор розділені в два окремі шари, що має допомагати зменшувати шуми та максимізувати захоплення світла. Там, звісно ж, є і перископична камера, і ширококутник, а от сенсор Time of Flight зник, бо штучний інтелект крутіший. Ще одна унікальність – 3,5-мм вхід для навушників, чого також вдень з вогнем не зустріти в сучасних смартфонах. Ну а ще стереодинаміки зі збільшеною гучністю та басами. Батарея 5000 мАч, максимальна підтримка 30-ваттного блоку живлення, і усе це за 1400 євро в Європі. І так, скоріш за все, він мені так сподобався заочно, бо я все одно його ніколи не побачу, адже до нас в країну їх вже не привозять дуже і дуже довго, на жаль.
А от що я дуже сподіваюся, що до нас в країну все ж приїде, це ROG Ally, який нарешті офіційно презентували 11 травня. І я вам передати не можу, наскільки складно знати про пристрій усе і не мати змоги вам сказати і показати. На превеликий жаль, повноцінний огляд ще не можна робити, і це взагалі інженерний зразок і семпл, проте я все ж коротко розповім вам про цього звіра. Якщо коротко, це Steam Deck сина маминої подруги. Про його процесор я вже розповідав вам в минулому випуску новин. Це найновіший процесор від AMD Z1 Extreme, побудований на архітектурі Zen 4. Має 8 ядер та 16 потоків та новітню графіку RDNA 3. Дисплей 7 дюймів, роздільна здатність Full HD, скло Gorilla Glass Victus, сенсорність, звичайно ж, тут є, та частота оновлення 120 Гц. Оперативної пам'яті 16 ГБ, LPDDR5 6400 Мбіт за секунду, NVMe накопичувач M2 2280 на 512 ГБ, який за бажанням можна замінити. Аудіовихід Type-C USB 3.2 Gen 2 з підтримкою DisplayPort та, увага, підтримкою XG Mobile. Це зовнішня відеокарта, яку Asus пропонує до деяких своїх інноваційних пристроїв. Зараз фактично сюди можна приєднати мобільну 4090 за бажання. Важить він трошки більше 600 грам та має акумулятор 40 Вт годин. І на даному етапі я можу сказати, це реально просто найкрутіша портативна консоль. Хоча треба визначитись, чи можна взагалі називати пристрої з ПК залізом та Windows чи Linux на борту консолями. Вартість цієї краси на сьогодні 700 баксів в Штатах. Але ж ви пам'ятаєте, що такі ціні довіряти не можна, бо це вартість в безподатковому штаті США. В Європі це вже наче як 800 євро. А молодша версія з простішим процесором та меншим об'ємом пам'яті коштуватиме дешевше, десь 600 баксів, але з'явиться у продажу в третьому кварталі цього року. А от коли та чи взагалі з'явиться в нашій країні ця краса, я не можу вам сказати. Але я ну дуже і дуже сподіваюсь, що в цьому році я все ж зможу зробити для вас і огляд, і порівняння з прямими конкурентами. Компанія Apple днями оголосила про реліз Final Cut Pro та Logic Pro на своїх планшетах. Final Cut працюватиме на iPad з процесором від M1, а Logic Pro від A12 Bionic і вище. Final Cut трохи переробили для сенсорного керування, додавши спеціальне коліщатко для керування, додали підтримку Apple Pencil та функції Live Drawing, завдяки якій користувач може писати прямо зверху відеоконтенту і працювати з цим вже у програмі. І це насправді було тільки питанням часу, адже, по-перше, Final Cut вже давно зробили для нових процесорів і залишалось тільки це все адаптувати під планшет, інтерфейс для сенсорності і такого іншого. І для Apple Pencil. А по-друге, DaVinci Resolve вже відносно давно вийшла для iPad, а LumaFusion завітала вже і на Android. Тож Apple вирішила не віддавати свій шматок іншим компаніям. Проте без але не обійшлось. Якщо ви щасливий чи не дуже власник умовного MacBook там останнього на M2, ви придбали собі Final Cut Pro за 300 баксів на все життя, і тут такі: "О, супер, піду встановлю Final Cut собі ще на свій iPad, я ж його купив". Але не вийде, бо він коштує 5 баксів на місяць або 50 баксів на рік. Так, те, що ви придбали версію для Mac, не дає вам автоматично версію для iPad.
І це якось трошки сумненько. Ще подейкують, що десь, колись, потім, після презентації еплівської гарнітури доповненої чи віртуальної реальності, якою вона там буде, там також з'явиться підтримка Final Cut. Бо там та гарнітура, наче як, зможе запускати і айпедівські застосунки. Але поживемо, побачимо. До речі, про процесори Apple. Як би там кому не хотілося, але те, що зробила Apple зі своїми процесорами, дійсно змусило індустрію трошки заворушитись. Зараз ми бачимо спроби AMD з ось цими новими Z1 Extreme в портативних консолях. Нові процесори Phoenix, зокрема флагманський Ryzen 7840U, наче як на 9% продуктивніший під час 3D-рендеру та має на 72% кращу багатоядерну продуктивність у порівнянні зі стандартним Apple M2. І усе це з інтегрованою відеокартою Radeon 780M та зі споживанням усього від 15 до 30 Вт. Але цікаво там навіть інше. Intel також не сидить на місці. На якихось зі слайдів AMD є порівняння з чіпом сімейства Meteor Lake з потужністю 45 Вт. І з точки зору графічної продуктивності він стоїть десь між 1650 та 3050. Нагадаю вам, що 1650 є найпопулярнішою відеокартою сьогодення. Тобто потреба в дискретній графіці для більшості ноутбуків, куди зараз ставлять умовні 1650 та 3050, взагалі відпаде, що може дуже непогано вдарити по Nvidia. Тим самим Intel може збільшити і час автономної роботи ноутбуків не тільки через низький безпосередньо TDP, а й через те, що дискретка не буде забирати потужність на себе. Ну і температури, відповідно, також будуть меншити. Тепер залишилось дочекатись реальних продуктів на нових AMD та дочекатись хоча б презентації нових процесорів Intel, які нарешті теоретично зможуть наздогнати процесори від Apple, а потім купертиновці випустять M3. Canon раптом випустили нову камеру, яка може задовільнити усіх починаючих відеоблогерів, які ходять по інтернету із запитанням, на що почати знімати, якщо в мене немає грошей на хорошу камеру. Незважаючи на те, що дехто скаже, так купи собі iPhone і знімай на нього, особисто я з таким твердженням не дуже погоджуюсь. Canon PowerShot V10. Дивіться, в чому тут ідея. По-перше, форм-фактор. V10 маленький, його можна носити в кишені, важить він усього 211 грам. Він має вбудовану підставку, завдяки якій не потрібно з собою тягати постійно штатив. За якість картинки відповідає дюймовий 20-мегапіксельний CMOS-сенсор, який має 13 ефективних мегапікселів. Максимальна діафрагма 2,8, еквівалент фокусної відстані 19 мм, тобто це ширококутник. Кут огляду під час відеозйомки 97,5 градусів. Автофокусування є, у Canon воно напрочуд добре, може відстежувати як обличчя, так і заданий кадр. Система фокусування покриває майже 100% по вертикалі та горизонталі. Так як сучасний контент-мейкер не дуже хоче заморочуватись з кольорами, одразу доступні 14 пресетів для різних умов та задач. Відео можна знімати в 4К 30 кадрів за секунду з бітрейтом 120 Мбіт за секунду або Full HD 60 кадрів за секунду в 60 Мбіт за секунду. Окрім цього, тут є одразу два мікрофони для запису аудіо 48 кГц та 16 біт, а в комплекті навіть є вітропоглиначі для них і третій мікрофон для зменшення шуму.
Камеру можна використовувати як веб-камеру для ПК, і так, її можна використовувати для стрімів. І повірте, знайти камеру для стрімів з адекватною якістю – це дуже непросто. Ну і звісно ж, тут є поворотний екран, завдяки якому користувач буде нормально бачити, як він там себе, <laughs> власне, знімає. І у порівнянні з будь-якою фронтальною камерою навіть найсучаснішого смартфону V10 буде знімати точно краще. Найголовніше – вартість. За кордоном її ціна стартує від $439, що дуже-дуже непогано, враховуючи її можливості. А от чи буде вона продаватись в Україні – питання, яке поки що відкрите. Хоча на нашому локальному сайті українському відповідний розділ є з повним описом і усім-усім. Тож, якщо нас дивиться хтось із Canon, напишіть нам. Ну і повертаємось до нашої майже постійної рубрики «Elon Musk». Пам'ятаєте, декілька місяців тому геній і візіонер заявив, що піде з посади генерального директора Twitter. Ось нарешті він заявив, що все ж знайшов людину на цю посаду, і вона почне працювати вже через 6 тижнів. Рішення це насправді аж ніяк не самостійне, адже рада інвесторів Тесла вже давно стурбована тим, що він забив на свої електрокари і грається в соцмережі. І хоч тепер Маск не буде генеральним директором своєї X-Corp, він все ще залишається її власником, його роль зміниться на посаду виконавчого голови та технічного директора. Як сам він сказав, наглядати за продуктами, програмним забезпеченням і системними операторами, що б це не значило. Але кому ж він довірив таку важливу для нього річ? Видання Wall Street Journal з'ясувало, що новим директором стане Лінда Якаріно, керівник відділу реклами NBC Universal. Це великий медіаконгломерат. Насправді, в свій час саме NBC колись були ключовим медіапартнером Twitter в часи його розквіту. Тож це також може мати свої наслідки. І усе б нічого, але я ні на що не натякаю, звісно, але Лінда відвертий трампіст, підписана на таких же відвертих трампістів, а у 18-му році Трамп особисто призначив її на посаду президентської ради зі спорту, фітнесу та харчування. Ну, сподіваємось, що її власні вподобання ніяк не вплинуть на якість соцмережі. Ось такими були новини тижня, що вже минув, тож не забувайте писати свої коментарі під цим відео. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну. А я сподіваюся, що я нарешті вилікуюсь повністю. Жах.